Привіт, шановні! Декілька тижнів назад у мого автомобіля відбулася знакова подія, і я не зміг не зняти це на камеру. І ідея якраз виникла на почві цього розповісти про те, як пройшло 200 тисяч пробігу його, що за цей час було зроблено. Не дивлячись на те, що на моєму YouTube каналі вже є відеоогляд Volkswagen Passat, але це трошки буде про інше. Це буде про мої відчуття і мої переживання. Кожен з нас при виборі свого автомобіля відштовхується від різних параметрів. Комусь потрібний кросовер для того, щоб долати перешкоди на дорогах, комусь буде потрібний маленький стильний хетчбек для того, щоб швидко пересуватися щільним містом. А хтось, як я, дивиться на автомобіль, бачить безрамкові вікна і купляється, тому що це що? Це стильно, це ренесанс майже у свій час, прорив неймовірний в автомобілебудуванні. Звісно, трошки гіперболізую, але неодмінно ми не можемо не сказати те, що Volkswagen Passat – це один із найкрасивіших кузовів, як на мене, який робив Volkswagen у свій або й не у свій час. Зі мною можна буде погоджуватись, можна не погоджуватись. Але якщо ви зі мною не погоджуєтесь, то ви нагадуєте мені тих людей, які заходять в найкращу пекарню свого міста, замовляють сінабон з вишнею, куштують його, а потім кажуть: блін, да це ж просто пиріжок з вишнями. Можливо, ви десь просто щось не розсмакували до кінця і не зрозуміли. Це нормально, таке буває. Що стосується мого автомобіля, то до мене він потрапив у 2022 році з пробігом 185 тисяч, приїхавши із Німеччини. І саме з того дня, коли в руках цей мій автомобіль, я почав збирати за кожну заправку чеки в своїх дверцятках автомобіля, для того, щоб зрозуміти, яка ж вийде сума за цей період часу. Перерахувавши її, я зрозумів, що я купив 1050 літрів палива із фіксованою ціною на паливо я взяв на 63,5 тисячі гривень. В принципі, в запорожцях за цей весь час можна було купити 12 запорожців, але ми заправляли автомобіль, і я не шкодую про це. Але в першу чергу ВАГ не був би ВАГом, якби його утримування залишалося тільки на заправці. І проблема у нас починається з підкапотного простору. Особливо, коли ми з вами говоримо про серію двигунів АЕ 3 восьмірки. І адекватні люди, які їздять на інших автомобілях, скажуть, що це інженерні прорахунки, технічні помилки, конструктивний брак, що завгодно. Ми ж ваговоди називаємо це особливість експлуатації технічного транспортного засобу. Всі ці двигуни їдять масло, що б ти з ними не робив. Є там якісь, кажуть, спецсерії, про які можна сказати, що двигун БЗБ або BYJ, ГГГ, БББ не їдять масло, але, скоріш за все, якщо ви будете відштовхуватись від таких критерій, щоб знайти, яка ж там Серія двигуна їла менше масла, чим та інша, а яка більше, ви так автомобіль собі ніколи не виберете. Є два простих рішення, якщо ви не хочете, щоб ваш мотор на Passat CC їв масло, ви або купляєте 2 літра дизель, або купляєте, йдете в усі тяжкі, це 3,6 V6 бензиновий двигун. У мене ж тут стоїть двигун CDAB на 152 кінських сили. В залежності від того, куди він встановлювався, в нього може бути трошки інші параметри по потужності, але у нас все такі. І давайте я вам розповім з цього моменту, що взагалі я зробив з автомобілем за весь цей час, що він в мене. Оп. І як тільки автомобіль опинився в мене в Україні, він був розмитнений, я відразу його загнав до сервісного дилера офіційного Volkswagen. І саме з того часу я почав такі папочки збирати кожну квитанцію. Не думайте, що це все квитанції про ремонт, більшість із них це просто квитанції про зроблену ТОшку, тому що раз в півроку я завжди в кінці осені і на початку літа заїжджаю, дивлюсь, що з автомобілем не так і що з ним сталося. Але почнемо ми спочатку. Як тільки автомобіль приїхав, його перевірили по ходовій частині, по гальмівній частині, по електриці все було окей. Єдине, що ви, мабуть, здогадалися, що вилізло, це правильно заміна цепочки ГРМ, тому що пробіг 180 тисяч, а розтягуються вони вже від 150. До цього я був готовий і приступив до її заміни. Всі основні роботи я проводжу завжди у дилера. І не бачу сенсу проходити по всім цінам, тому що це було 2 роки назад, з того часу вже багато що змінилося. Але єдина ціну, яку я хотів би обговорити, це вартість роботи по заміні комплекту ГРМ. Вона складала 3900 гривень 2 роки назад. Погодьтеся, як для такої роботи, як на мене, це дуже дешево. Давайте запитаємо, скільки за це платять, наприклад, власники BMW. В разів так 10 більше. Після першого півріччя, як я приїздив по наших дорогах, посипалась ходова. Не дуже сильно посипалась, але це було очікувано. Я замінив передні важелі сайлентблоків, розтріскала задня косточка, я їх замінив і поїхав далі. Пройшло ще півроку, я проїхав якраз, здається, 7 тисяч кілометрів. Замінив масло, мені також проговорили ще дві запчастинки під заміну. Це тяга стабілізатора, здається, права, і сам стабілізатор. Із цього я замінив тільки тяжку, а стабілізатор не чіпав. І тому на сьогодні єдина запчастина, яка потребує в мене під заміну, це сам стабілізатор. Якщо говорити про мінуси цього автомобіля, що мені не подобається, розпочнемо тоді із мультимедії, тому що мультимедіа на сьогодні відіграє дуже ключову роль при виборі автомобіля. Поясню чому. Колись транспортний засіб це був просто засіб, який має довести тебе з однієї точки в іншу. З розвитком людства, технологій, ця вся філософія трошки змістилася. На сьогодні автомобіль не має бути просто транспортним засобом, він перетворюється все-таки в більше гаджет. Він наповнюється різними функціями, вони постійно оновлюються, додаються щось нове, незрозуміле, наскільки воно потрібно, але все-таки, як на мене, автомобілі перестають бути автомобілями і стають більше гаджетами.
Тому, коли ти сідаєш в автомобіль, перше, на що ти звертаєш увагу, це мультимедіа. В моєму випадку тут стояла і стоїть сама топова у свій час мультимедіа, це RSN 510, так, великий екран, непогані функції, дуже добре грає, навіть враховуючи те, що тут в мене стоять самі звичайні динаміки, ніякі не фірмові, нічого такого. Але в ній є один мінус. Я не розумію чому, але в 2012 році інженери німецькі думали, що Bluetooth – це якась неймовірна розкіш, що це має бути як доп. Опція, за яку ти маєш зі свого карманчика заплатити, щоб відчувати цю розкіш. А я вам нагадаю, що Bluetooth винайшли в 98-му році. І такий підхід нагадує мені таку ситуацію, що якби ми зараз з вами сиділи десь на природі і хотіли б розвести багаття, замість сірників і запальничок ми б використовували каміння. Погодьтеся, не досить логічно. Мультимедії самого блока Bluetooth немає, він виноситься окремо. І в мене його немає. Тобто фізично кнопка Phone у мене є, я її можу натиснути, але просто буде мютитись музика, нічого не відбуватиметься. І для того, щоб якось підключати свій телефон у 2024 році, тобі потрібно використовувати або якісь китайські гаджети типу AUX Bluetooth, або проводочки, що не досить зручно і якось застаріло в цей час. Вирішенням цієї проблеми може бути різне. Найбільше імпонує найбільш дорожчі, скажімо так. Це взяти і купити наступне покоління магнітоли, називається вона Discovery Media. В CC-шки вони ставили з 2015 року, і там прикольно те, що вже в магнітолі самі є блок Bluetooth, і він не виноситься окремо. Тобто ви купляєте магнітолу, отримуєте блок Bluetooth всередині магнітоли, плюс ви отримуєте оновлений інтерфейс. Відкриваючи багажник цього автомобіля, ми бачимо, що нам доступна нереально велика кількість простору, але в той же час тут ховається невеличка подстава. В чому саме? Тому що багажник у нас великий за рахунок довжини його, оскільки автомобіль у нас довгий, плюс він у нас звужується на кінці, відповідно багажник сам по собі довгий і широкий, але невисокий. Тому сюди складно щось буде помістити габаритне, якщо щось просто довге і плоске, як ваша колишня, ви можете її помістити. Якщо в вашому багажнику небагата кількість речей і щось закотилося дуже далеко, то щоб його дістати, вам доведеться робити ось такі маніпуляції. Погодьтеся, виглядає це доволі еротично і плюс незручно, тому що всі ваші ножки завжди будуть брудними. Особливо, якщо ми враховуємо, що це буде якась зимова або осіння пора року. Але на моєму досвіді я в цей багажник поміщав, в принципі, все, що мені було потрібно. Я привозив телевізор 55 дюймів, до речі, ідеально тут поміщається, просто в коробці міліметр в міліметр кладеться в багажник. Я перевозив навіть труби довжиною 3 метри. Я привозив листи металу для того, щоб варити запорожець. Якщо захотіти, сюди можна було помістити багато чого, але це доволі складно буде. І все-таки, як не крути, в нас седан, не хетчбек, не універсал, то ми маємо зважати, що ми не всесильні в плані перевозення різних речей. Але чи нам і потрібно це?
Сідаючи цей автомобіль як водій, в принципі, претензій особливо таких, як немає. Всі інструменти, які потрібні для керування транспортним засобом, у вас під руками, все зручно, все класно. А зверніть увагу, що салон так, із ткані, але стоп, стоп, стоп. Не самий дешевий. Це не самий дешевий салон. Тому що у нас є бокові підтримки, також переднє сидіння у нас з підігрівом, з вентиляцією, два пасажирські сидіння передні з вентиляцією на тканині. І водійське у нас також з масажем, і водійське повністю сидіння електричне. Пасажирське це у нас ручками регулюємо. І що мені незручно, це перше, що мені немає завжди де покласти цей телефон. Хоч він у мене не дуже великий, SE другого покоління, але його можна покласти ось тут. Але як бачите, він тут не дуже впевнено себе відчуває. Тобто в якомусь поворотку він може цак і кудись упасти. Ви скажете, мабуть, потрібно відкрити шторочку цю, і там буде більше місця. Але ні, ви помиляєтесь, тут у нас два ось таких підстаканника, які складаються, типу. І ось така маленька ніжка. Як ви бачите, він тут не поміщається. Він може отако лежать, шарудіть вам, стукать, може отак якось стукать, погрюкать. А якщо більший телефон, то він так у вас уже ніколи тут в житті не поміститься. Ну і його можна якось ще так спробувати розмістити, якось отак його зафіксувати, але це все трошечки незручно. Хотілося б, щоб якесь було, може, місце десь отут його можна було б класти, але тут у нас якась незрозуміла пепельниця. По самим підстаканникам є також декілька запитань. По-перше, коли ви йдете з двох з пасажирами і замовляєте два напої в стаканчиках, вони тут у вас ніколи не помістяться. Стаканчики мають конусну форму, і якось Volkswagen про це не подумав, і стаканчики отако стають і не тримаються, можуть впасти і розлитися. В американських версіях подстаканники геть по-іншому виглядають, там немає такої шторки, вони стоять там один, типу в діагональ. І при цьому неважливо, які розміри будуть стаканчики, вони у вас там помістяться. У мене ж тут європейська версія, і тому є ряд питань, як його це все помістити, як інженери це мали б, або хтось один ставить і п'є спокійно, а другий тримає в руках. І ще один момент, якщо ви ставите щось сюди доволі високе, типу якусь бутилку з водою, вам уже незручно шарудіть коробкою передач. Перемикати буде незручно. На автоматі, я впевнений, цих проблем немає. Підлокотничок також викликає питання, тому що коли ви відкриваєте, він зразу у вас і яма. Туди можна складати все, що завгодно, він бездонний, великий, але хотілося б, щоб він був якихось двохсекційний, типу. Відкриваєте тут якась невеличка ніжка, ви відкриваєте ще раз, і там уже глибина. Але тут у нас просто яма, скидуй і забувай за всі речі, які в тебе коли-небудь були в цьому житті. Сюди можна там відкласти відпустку свою, поїздку за кордон. А далі, що цікаве, це ось цей люк. Як ви бачите, люк відкрився. А тепер хочете подивитися, наскільки він відкрився? Ось настільки. Переміщаючись на задній ряд сидінь, потрібно проговорити, що у нас тут є із доступного. Перше, це є регулятори дефлекторів повітря, ви можете вибирати напрямок руху. Є розетка на 12 вольт, в дорожчих комплектаціях, до речі, може бути на 220 вольт. Так. Є ось такий бар у нас тут, тунельчик, якому є два, знову ж таки, незручних підстаканечка, де ви не поставите два великих стакани одночасно. Невеличкий кармашок тут, більший карманчик тут.
І ось такий підлокотник, який достається. І на цьому все, як ви бачите. А я вам хочу нагадати, що цей автомобіль мав заповнити прогалину в модельному ряді між Passat і Phaeton. Ви відчуваєте щось тут між Passat і Phaeton? Добре, хай в цьому виконанні ще задній ряд якось виглядає, ну, типу бізнес-клас. Типу. В іншому варіанті заднього ряду, коли оцього тунеля немає і тут можна посадити три людини, хоча хочу звернути вашу увагу, що це доволі складно зробити через те, що в нас задня частина вже йде на звуження, тут над головою не так багато місця, також є ось такий великий тунель внизу. А третю людину ви сюди ніяк не посадите, неважливо, який буде у вас от заднє виконання сидінь. Тому в мене і питання виникає, якщо також ми робимо щось вище, ніж Passat, але нижче, ніж Phaeton, то, можливо, з іншим підходом треба було якось розібратися з задніми сидіннями. Якщо ви вже берете за основу Mercedes CLS і робите з нього Volkswagen тільки більш доступніший, то і зробіть щось схоже в задньому ряді, як в Mercedes CLS. І там іде просто довгий весь тунель на весь автомобіль, це виглядає набагато дорожче. І коли ви вже вдвох сюди сідаєте на задній ряд сидінь, ви розумієте, що це вже щось схоже на бізнес-клас, в якому ніхто не хотів думати ні про яких третіх пасажирів і людей. Ви вдвох сіли, як дядьки.
І в кінці хочеться сказати таке. Якщо ваш автомобіль не викликає у вас постійного бажання фотографувати його, знімати на відео, ви не обертаєтесь на парковку, як його залишаєте на певний період часу, не думаєте, боже, який у мене гарний автомобіль, я вам можу сказати тільки одне. Ви вибрали собі не ту машину. От і все. Ви керували чимось іншим, але точно не вашим серцем. А в нашому житті потрібно робити такі штуки, які будуть приносити тобі задоволення і приємні емоції, тому що зла і негативу в нашому житті вистачає. Бережіть себе, вибирайте свої автомобілі серцем і рухайтесь до своїх мрій.